Ще буквально секундочку і почнемо. Дуже вас попрошу додивитися відео до кінця. І бажано без перемоток. Дякую. Будні перекупа – це не рубрика про те, як я заробляю тисячі гривень на перепродажі техніки, хоча було і таке. Це рубрика, як я без досвіду та знань, з нульом гривень в кармані йду до цілі нового айфона чотирнадцять. На шляху у нас трапляються різні перешкоди, але незважаючи ні на що, ми продовжуємо займатися перепродажем і заробляти, хоч і невеликі, але кошти. І так як зовсім скоро новий рік, до речі, я вас всіх вітаю, цей випуск у нас буде типу новорічний. І тільки через те, що на фоні почнеться новорічна музика. От зараз. Ну і давайте в честь нового року зробите мені подарунок. А найкращий подарунок – це п'ять тисяч підписників до нового року і тисячу лайків під цим відео. Думаю, ви впораєтесь. Ну а ще давайте під цим відео розіграємо сто гривень за коментар. Все, що вам потрібно зробити, це написати коментар більше шести слів, і ви приймаєте участь в цьому конкурсі. А в попередньому розіграші переміг ось цей коментар. Напиши мені в телеграмі і отримай свій приз. В кожному попередньому випуску ми перепродавали різні айфони від п'ятого до восьмого. І з кожним була своя історія. Останній, до речі, ми змогли продати в попередній серії. Звісно, не з першого разу, але продали і то добре. А ще в попередній серії я вирішив відійти від айфонів і спробувати те, з чого ми починали. А саме з навушників. Відправив я передплату так, як дуже їх хотів, і на наступний день прийшов їх отримувати. І після підключення до айфона з підтримкою шістнадцятої iOS бачу ось таку картину. Ну і звісно потрібно віддати належне всім тим, хто писав в нашому чаті по перепродажу, що це сто відсотків фейк. Отже, навушники відправляємо назад і втрачаємо на цьому лоті сто гривень, які були відправлені як передплата. Ну а сьогодні я вирішив, що досить цього олх, і потрібно йти на реальні перекупські місця, так званий олх в реальному житті – барахолка. Йшли ми переважно за технікою, айфонами, айпедами, годинниками чи якимись комплектуючими до П К. Звісно, не дуже хотілося це робити, тому що як мінімум потрібно було рано прокинутись, ну і ще багато ходити, спілкуватися, торгуватися і так далі. Але так як ви мені про це писали, я думаю, спробувати все-таки варто. Тому о восьмій ранку ми прокинулись і вже їдемо на метро. Добратись туди було неважко, і відразу ми побачили людей, що продають свій одяг та взуття. Але чим далі ми йшли, тим цікавіші речі знаходили. Ось, наприклад, старі праски, чемодани, оленячі роги, милиці, ноги до них, самовар, шрек, ну і те, що заборонено показувати на ютубі. Також багато прикрас, годинників, ножів. Ось автобус продають.
Упс. І ще багато-багато всього. В основному люди приходять сюди купувати і продавати супер непотріб. Так, сюди варто йти, щоб поспілкуватися,
Ну хорошо, вот хочешь дешевле, семьсот гривен.
посміятися, подивитися і взагалі, щоб відчути всю цю атмосферу, яка тут просто космічна. Але давайте подивимося, що тут по техніці. Перше, що впало мені в очі, це ось ці ящики з деталями. Здавалось би, там всередині сто відсотків повинно щось бути, але майже все воно поламане та за оверпрайс. Ну або я не вмію шукати. До речі, бачите ось це? Я подумав, що це мурашина ферма, але виявилось, що це не так. А ви знаєте, що це? Напишіть в коментарях. А ось це вже цікавіше. Ціла коробка з айфонами, і ніби там повинно щось бути. Але там ось таке. Все поламане і не готове навіть вмикатися. Тому тут мінус. Вже через годину людей було в рази більше. А ми вже йдемо по колії в пошуках чогось цінного. Ось я бачу MacBook. Але це виявилась коробка. А ось вже по цій колії, яку ми перейшли хвилину тому, їде потяг. Люди порозбігалися, але потім повернулися. Так, тут це норма. Ну а зараз ви побачите відео, яке повністю відображає барахолку і моє уявлення про неї. Особливо вразливим не дивитися. Ось така краса, але все воно пусте. Так, людей і справді тут дуже багато. Коли ми поверталися, їх було просто ну дуже багато. А тут я був дуже близький до покупки. Я почув, як чоловіки щось обговорюють, і вирішив також глянути. І побачив стареньке пі ес пі. Я про нього запитав, але чоловік сказав, що його вже зарезервували, і я поклав його назад. Коротше, знову мінус. три-чотири години ми гуляли по цій барахолці і нічого потрібного так і не знайшли. А брати якийсь старий самовар не хотілося. Хоча самовари також нормально коштують. Вирішив я не брати по принципу аби що і з пустим портфелем поїхав додому. Давайте повернемось до старого доброго о ел ікс. айфон шість шістдесят чотири гігабайти. Терміново. По опису ніби все нормально, ще й акумулятор сто відсотків. Перший телефоную і скидаю сто гривень. Оформляю доставку і чекаю на підтвердження.
Зараз чекаю підтвердження, головне, щоб чоловік розібрався, як підтвердити, і перекупи не перебили. Тому що от він скинув скріншот і вже шість людей написало буквально за декілька хвилин. Хоча повідомлення вже мої не читає. Коротше, очікуємо і вже завтра на пошті перевіримо, якщо все буде добре.
Але через декілька хвилин він відміняє доставку і мені телефонує.
Оформляли доставку, я там мені треба було вказати свої дані, там, коротше, поле, де номер телефону, воно не змінюється. Я написав підтримку, е, я не можу, там не мій номер телефону указаний там, а змінити я його не можу, я по цьому і відмінив вашу покупку. Так. Не знаю, це можливо якийсь баг в самому оліксі. Ну, я звернувся в службу підтримки, мені ще нічого не відповіли.
А цей, а цей аккаунт був зареєстрований на який номер телефону?
На інший.
Напевно, із-за цього не можна змінити. Ну, дивіться, хочете, я можу, в принципі, відправити просто так свої дані. І, і ви відправите так, наложеним.
Наложене. Ну, якщо бажаєте, давайте так. Добре.
Все, дякую тоді вам.
До побачення.
Все, гарного вечора.
Отже, я просто відправляю дані і чекаю доставку. А тим часом я оформляю ще одну доставку на ще один телефон iPhone шість ес шістнадцять гігабайт, який вартує дев'ятсот гривень. Чомусь я подумав, що на ньому можна буде щось заробити, і купив його. Ну а поки ми чекаємо доставку, хотілося б розповісти про те, що ми з моїм підписником зробили бота в Телеграмі, який працює як скупка. Тобто ви відправляєте туди свій власний телефон чи якусь іншу техніку, яка вам не потрібна. Пишете його історію, нюанси, ціну і контакти для зв'язку. Я його оглядаю, і якщо він мені подобається, я викупляю його у вас. І ви, або ваш товар, потрапите в відео. Тільки пам'ятайте, що воно буде ще раз перепродаватися, тому ціна має бути адекватною. Ну і заблоковані чи сильно поломані речі не потрібно пропонувати. Після того, як ми анонсували цього бота в групі, за перший день мені відправили достатньо лотів. Але всі вони були за дуже високий прайс, тому нічого з цього я не взяв. Ну а айфони, здається, вже прийшли на пошту.
До речі, буквально тільки що було вимкнене світло, і тільки що його увімкнули, а я вже підходжу до почти. Ось таке. Якось так. Ось там двері, ось тут черга. Прийдеться трошки помучитись.
Не вийшло в мене забрати айфони сьогодні через велетенські черги, тому вже завтра зранку, без черг, ми спокійно їх заберемо.
Новий день, нова спроба, нові пригоди. Зараз прямую до нової пошти, забираю і далі вже побачимо, що з ним.
Не вийшло трошки без черг, але тим не менш я їх отримаю і йду перевіряти. Ось так приблизно це виглядало, тут нічого нового, все як завжди. Ну і врешті-решт я забираю ці айфони. Ну і розраховуюся за шостий айфон.
Фух, нарешті я це зробив, дуже довго перевіряв. Навіть вже були касири трошки злі, але зараз я зроблю бистрий огляд на ці телефони. Ось в такій коробці до Samsung Galaxy A десять був перший айфон. По зовнішньому вигляду в нього битий екран, а по корпусу, в принципі, нормально. Ось такий чехол був в ось такій коробці і ще був кабель. Ось такий iPhone шість на шістдесят чотири гігабайти. Звичайний вже. Тут замінена батарея, замінений екран, здається, хоча Не можу сказати точно, чи екран замінений. Акумулятор сто відсотків. Камери, тобто, працюють, все працює. Зараз вже вдома зробимо більш детальний огляд на ці телефони.
Ну а по приїзду додому я почав фотографувати дані телефони.
Ось такий фон був створений, щоб сфотографувати просто телефон, бачите, трошки нового року. Так як це все-таки новорічний випуск, давайте про це не забувати. І ось на цьому телефоні є ось така от вм'ятина. І ще трошки залипає кнопка іноді. А так, в принципі, все добре, сто відсотків акумулятор. Ну а білий, точніше, рожевий, фотографується також на не менш новорічному фоні. В нього єдине з мінусів — це акумулятор і ось, ось ці пошкодження екрану. А так, в принципі, телефон повністю шість ес, шістнадцять гігабайт. Можливо, мало, але як другий телефон, я думаю, більш ніж. Зараз виставлю два цих телефони. Вибачаюсь за свій голос, трошки втомлений, тому що зранку знову наші сусіди, так названі, випустили по нам більше ста ракет, і не дуже є зараз натхнення щось знімати, говорити, але випуск для вас, я думаю, вийде до Нового року. Сьогодні двадцять дев'яте число. Тому погнали виставляти їх на олх.
Не маю права не слухати себе з минулого, тому виставляємо ці телефони. Продаю айфон шість на шістдесят чотири гігабайти. Всі функції працюють, акумулятор сто відсотків. Без комплекту і пишу, що ідеально підійде як другий телефон або для дітей. І моя ціна дві тисячі гривень. Звісно, з торгом. Після всіх моїх серій перекупа олх вирішив брати з мене кошти за розміщення телефонів, тому сплачуємо двадцять одну гривню. До речі, будемо ці гроші мінусувати з банку? Напишіть в коментарях. айфон шість ес на шістнадцять гігабайт також виставляємо з поміткою NeverLock. До речі, про NeverLock я писав в Телеграмі, що це таке і чому це так важливо. Тому можете перейти, почитати і підписатися. Звісно, вказую про всі працюючі функції, сімдесят один відсоток акумулятора і пошкоджений екран. Ціна півтори тисячі гривень, плюс торг. І знову двадцять одна гривня за розміщення. Точно потрібно віднімати. Відразу посипались пропозиції з торгом, але це лише перші хвилини. На шостий був трохи менший ажіотаж, але цікавість також була. А ще я вирішив підключити телефони до додатку три ю Tools.
Підключив ось цей айфон. три ю Tools, вісімдесят один відсоток. Батарея була замінена і, можливо, камери.
Окрім проблем з акумулятором, додаток ще показував проблеми з камерами, але я їх просто не побачив, тому не знаю.
І шість на шістдесят чотири, також оцінка вісімдесят один.
Також такі самі проблеми. Ну, коротше, ви все бачите самі, акумулятор замінений був в дев'ятнадцятому році, тому якось так. три Tools, до речі, називається програма. Фокусу немає, от тепер є, все добре.
А тим часом чоловік захотів курить, е, тобто купить айфон шість ес. Запитав про торг та iCloud і за півтори тисячі гривень оформляє олх доставку. Ну а вже вночі...
Майже два часа ночі просто приходить мені повідомлення, що оформили олх доставку. Підтверджуємо і завтра відправляємо дві посилки відразу.
Якщо олх доставка оформлена, значить всі питання вирішено і про все домовлено. Тому пакуємо, йдемо на почту та відправляємо. Алгоритм дуже простий.
Знову ваш улюблений тротуар. І ми вже закінчили. Всі посилки відправлені цьогоріч. Всі справи закриті. Тому можемо спокійно віддихати. До речі, ось до всього, що залишилось від снігу на Новий рік. Отам ще трошки. Отак будемо святкувати.
Ну а що буде далі з цими телефонами, ми зможемо побачити вже в новому році. Так як це відео виходить тридцять першого грудня, я хотів би щиро всіх привітати з Новим роком і побажати, щоб в наступному році ви зробили те, про що так сильно мріяли. Зробили те, про що потім не буде соромно розповідати. Доклали руку до чогось історичного, навіть якщо це буде просто донат для зе ес у. І в наступному році у нас все буде добре.
Вітаю вас всіх з Новим роком!